Музей Бориса Лятошинського поки що єдиний в Україні. Його провідними завданнями є створення документально підтвердженого життєпису композитора, уточнення фактів біографії та творчості, ознайомлення з ними широкого загалу. Міський голова Володимир Дебой наголосив, що такий музей на часі.
Тут невелика сума з міського бюджету, десь приблизно така ж спонсорська, але саме головне, тут велика і величезна праця тих людей, які доклали зусилля на, зусилля на створення цього музею.
Авторами експозиції є директор Житомирської музичної школи імені Лятошинського Валентина Чудовська, працівники обласного краєзнавчого музею Ірина Копоть та Людмила Журавська. Документи про дворянське походження родини, сімейне фото, архівні документи, стилізація інтер'єру будинку, ноти, платівки, предмети інтер'єру та побуту видатного композитора, фото Житомира тих часів належать колекції Житомирського музею.
Основне, що це все зроблено для нас, для дітей, які, безперечно, тут стануть е, найпершими гостями.
За допомогою унікальних архівних документів, матеріальних та історичних цінностей колектив однодумців передав дух тієї епохи, в якій жив і творив Борис Миколайович. Тут по-сімейному затишно і феєрично. Спадкоємці Бориса Лятошинського, хранителі його меморіальної кімнати, передали до Житомирського музею особисті речі та унікальні документи, які належали Борису Лятошинському.
Дуже велике спасибі, що сьогодні відкрився цей музей. Це дійсно унікальний, унікальне, унікальне е, здобуття Житомира і взагалі музичної культури України.
В житті кожного свого учня Борис Миколайович зробив щось такого, що озарило, що зробило зоряним його подальший творчий шлях цього учня.
Після урочистого відкриття першу екскурсію провела директор музею Ірина Копоть. І віднині ще одне місце у Житомирі, віримо, стане візитівкою міста. Ніна Собкович, Сергій Базилюк, Час країни, Житомир.